До нас на продаж залетіла ось така маленька жучка. Це Mercedes C L A двісті п'ятдесят на повному приводі, на автоматі, на шкірі. В принципі, комплектація дуже хороша. Автомобіль гарно підходить для міста, тому що він невеличкий, на ньому можна пересуватися досить класно, навіть такі шашечки, знаєте, мутити, бо він малесенький, на ньому дуже буде зручно це робити. Друзі, це в нас дві тисячі чотирнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять оригінального пробігу з двохлітровим бензиновим двигуном. Тобто двигун, в принципі, досить потужний, не маленький, не один і шість, як то кажуть, на таку вагу автомобіля, а двохлітровий. Вага автомобіля і двохлітровий двигун буде їхати досить, досить поярко. Так, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, навігацію, на, е, автомат коробка на рулі, у нас чотири шклопіднімача, пам'ять сидінь, шкіра повністю по всьому салоні. Позаду місця небагато, але двоїм буде досить зручно. Ну, цей автомобіль, напевно, мені здається, для якоїсь такої лялі, щоб, знаєте, кататися собі з подружечками. Дуже класний автомобіль, дуже ефектно він виглядає. Він на дорозі дуже на нього кидається, як то кажуть, знаєте, такий, він такий футуристичний дизайн має. фор матік, повний привід. Ну, дійсно класний автомобіль, гарна ціна на нього, чотирнадцять, що в нас там виходить, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна його. На чотирнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять оригінального пробігу. Так що, друзі, хто хоче цей автомобіль, забігайте до нас. Він у нас стоїть на майданчику, це місто Львів, Торфяна дев'ятнадцять. А нагадую, що цей автомобіль можна купити не лише за готівку, а навіть якщо вам не вистачає грошей, щоб ви розуміли, вам достатньо мати двадцять відсотків першого внеску, і ми вам його розтермінуємо до п'яти років. Так що, друзі, хто мріє про такий автомобіль і не має повної вартості автомобілів, не проблема. Ми вам допоможемо цьому і здійснимо вашу мрію. Забігайте до нас, компанія GoldGars. До зустрічі!